Нець вересня США від донорів надіслали листа уряду України, описавши реформи, які вони бажали бачити. Це стосувалось судової, законодавчої та деяких операційних процесів, що зменшують корупцію. Не вірю, що ми бачили відповідь уряду України на лист, що було її реакцією. Як виконуються ці конкретні реформи, які донори вимагають, щоб продовжити фінансування України? Справедливо сказати, що для країни чи інституції реформи безкінечний процес? Не приймаю новий перелік реформ як свідчення про відсутність реформи.

і якби ми не робили реформи, важливі реформи у нас не було б ми б не отримали відкриття переговорів про вступ і це все просто це не відбувається на рівному місці. Це все результат реформ, які проводить Україна. зараз, наскільки мені відомо, уряд України працює над якісною відповіддю на розмову, яка ведеться. З нашими партнерами щодо реформ. Я теж не I бачу this. списку. Чесно кажучи, я маю на увазі відповідь, тому що вона в процесі. Але я нічого не бачу. Я бачив початковий початковий список. Я не бачу там нічого драматичного. Я думаю, і цей список відносно короткий у порівнянні з тим. Де ми були кілька років тому, так що мене чесно кажучи, я просто мене не турбує це питання, не тому що хтось дає список або хтось е люди хвилюються, коли читаються в новинах, але це відбувається, станеться. Тому що це питання виживання і це питання перевищення європейського союзу. Ось і все, все дуже просто. Тому я не дуже вибачте, я не дуже уважно стежу за реформами, тому що я знаю, що цього не станеться. Це все одно станеться реформо, але я дійсно зосереджений на інших речах, які можуть статися або не відбутися, якщо ми не докладемо до цього достатньо зусиль. Тому при всій повазі я не просто такий. Я просто не той хлопець, тому що я зосереджений на чомусь іншому. Дякую,